дванадцятій авіаційній українській бригаді, яка базується в Новому Калинові на Львівщині, тридцять років. Сформували цей загін тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, а дві тисячі двадцятого назвали на честь генерал-хорунжого армії Української Народної Республіки Віктора Павленка. Українська бригада запам'яталася усьому світові миротворчими місіями в Іраку, Конго, Сьєрра-Леоне, тоді ще Югославії та багатьох інших країнах. Нині ж дванадцятка стоїть на обороні від російських загарбників. В оснащенні бригади здебільшого гелікоптери класу Мі.
Перше – це оборона Києва, тримання як східних, так і південних рубежів, виконання надскладних місій на Азовсталь, Маріуполь, на жаль, на жаль, і втрати. Один екіпаж я не повернув з бойової задачі. Виконуємо поставлені задачі по ураженню противника на передньому краю, також по знищенню безпілотників в небі, як вдень, так і вночі.
Відзначати тридцятиріччя дванадцятої бригади розпочали у церкві Юра у Львові. Військові помолилися, після чого священнослужителі подарували бригаді ікону. Далі вертольотників вітали уже в неформальній атмосфері на території митрополичих садів. Спершу на честь тридцятиріччя загону погасили марку. Потім усі обмінювалися подарунками, як от такі гільзи. Та подяками від чиновників.
Я дякую тим хлопцям і дівчатам, які для наших ворогів роблять це небо небезпечним. Це не просто шлях, це є тривалий шлях, так? Це є тридцять років всього, емоцій, хорошої, поганої, втрат, перемог, успіхів, невдач. Це життя. Але в черговий раз дякую хлопцям і дівчатам, що ми сьогодні можемо стояти і дивитися зараз на небо з надією.
Військові дванадцятої бригади імені Віктора Павленка кажуть, зроблять усе можливе, аби українське небо таки було чистим від російського залізяччя. Віталій Ковела, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».